Ольга Полевіна. Кольорова музика. Крихітний хлопчик розплющив очі й подивився на них. Потім повільно опустив повіки, зітхнув і знову заснув. Повільний він якийсь, невпевнено сказав клавесин. Але йому всього кілька годин, образилася Віоліна. Даваймо назвемо його Ларгом, запропонував батько. Ларго – повільно. По-моєму, це ім'я йому пасує. Віоліна замислилася. Вона і сама помітила, що дитина повільна. Він не кричав, як багато хто з новонароджених, не сукав ніжками, не виривався, коли його сповивали. Що ж, не всім бути алегро, престо. Мій маленький Ларгетто, ніжно сказала Віоліна. Хлопчик ріс і виправдовував своє ім'я. Коли його звали, він не поспішав прийти. Коли говорили, щоб зібрав іграшкові нотки і скрипкові ключі. А в країні Доремі це були звичайнісінькі дитячі іграшки. Він взагалі не реагував, і треба було повторити два рази, зробити репризу, аби він повільно, нотку за ноткою, згорнув усе в довгу коробку, яка називалася нотний стан. Але батьків засмучувало не це. Вони давно помітили, що Ларго з самого дитинства починав вередувати, якщо звучала музика. Ще коли він лежав у колисці, варто було Віоліні заспівати колискову, як він починав неспокійно рухати рученятами, намагаючись дотягнутися до вух, ніби вони в нього боліли. Це не завжди вдавалося, бо Віоліна вкривала його ковдрою до самого підборіддя і не дозволяла розкриватися, боячись, що він замерзне. Коли клавесино репетирував удома, хлопчик намагався забитися в найдальшу кімнату, куди звуки не долітали.
Коли він почав говорити, перше речення приголомшило батьків. Вони включили йому запис знаменитої оперної співачки Віваче кон бріо, сподіваючись, що її чарівний голос викличе в нього захоплення. Ларгетто потішно скривив пику і сказав: «Якби в цієї тітки був синочок, то він, напевно, уже втік би з дому від цього вереску». Віоліна довго плакала на грудях у клавесина. У хлопчика, здається, немає слуху. Це була найстрашніша потворність у Доремі. Але клавесино не здавався. Ледве синові виповнилося 3 роки, він став навчати його грі на піаніно. «Ось, послухай, ці два звуки поєднуються чи ні?» – говорив він і натискав дві сусідні клавіші. Хлопчика пересмикувало від відрази, а батько радів. «Віоліно, йому не подобається інтервал секунда. Він відчуває дисонанс». Справді, таке поєднання звучало різко і огидно. Але коли клавесино зіграв два звуки через одну клавішу, хлопчик точно так же пересмикнув плічками. Дивно, засмутився клавесино. Йому і терція не подобається, але ж терція дуже милозвучний інтервал, консонуючий. Незабаром сумнівів не залишилося. Хлопчик так реагував на будь-який звук. Може, йому просто не подобається фортепіано? З надією сказала Віоліна і простягнула хлопчикові маленьку скрипку. Ларго з інтересом взяв новий інструмент. З півгодини він у захваті смикав струни, водив смичком, видаючи моторошний звук, якого дуже лякався кіт Менуетик. Той скочив з великої подушки, на якій Віоліна вишила басовий ключ, і ледь хлопчик торкався струн, починав несамовито нявчати. Ларго реготав і знову починав дражнити кота. А Віоліна з іншої кімнати, куди вона вийшла, щоб не заважати йому займатися, радісно слухала його гру.
Ну, поки що не виходить, але він уже займається цілу годину. Їй так хотілося, аби син зіграв хоча б простеньку пісеньку. На жаль, їй так і не вдалося навчити Ларго грати. Хлопець не розрізняв висоту звуку. Йому було все одно трель пташки чи гудок паровоза. Для нього це був шум, як і музика, яку щодня грали йому батьки. У Доремі це було все одно, що інвалідність. Наприклад, якби в нього не було однієї ноги або одного вуха. Вуха в нього були в комплекті, гарненькі рожеві вушка. Може, це якась вушна хвороба? Припустив Клавесино і відвів його до лікаря Анданте, щоб перевірити слух. Спокійний, здоровило лікар поставив Ларго біля вікна. «Ре бемоль», – прошепотів він ледь чутно з іншого кінця кабінету. «Ре бемоль!» – дзвінко відчеканив Ларго. «Ля дієс», – знову прошепотів Анданте. «Ля дієс», – гордо відповів Ларго. У нього чудовий слух, знизав плечима доктор. Потім він довго світив у вуха Ларго і заглядав туди через залізну трубочку. Вуха абсолютно здорові, сказав він розгубленим батькам. Тож у чому справа? Запитав Клавесино. Значить, хвороба не у вухах, знизав плечима доктор. Клавесино з Віоліною взяли за руки Ларга і побрели додому. Назустріч їм йшли знайомі, і кожен говорив: який у вас гарний хлопчик, а що він уже уміє грати? Батьки зніяковіло щось мимрили у відповідь і переводили розмову. А що грає ваша донечка? Питала Віоліна. О, моя сфорцандочка вже грала концерт із симфонічним оркестром, але ж їй всього 8 років.
Клавесино опустив голову і попрощався з приятелями. Поступово Ларго став розуміти, що з ним щось не так. Йому було дуже шкода батьків, але він ніяк не міг виконати те, що вони просили. Навіть ноти запам'ятати не міг, все плутав сі першої октави з ре малої. Та вони ж однакові, плакав він, коли Клавесино всоте намагався пояснити йому. Але ж вони написані в різних ключах. У скрипковому це сі, а в басовому зовсім інша нота. Так і не освоївши цю науку, Ларго пішов до школи. Але там стало ще нестерпніше. Ферматик щось проспівав Фузі, з якою Ларго сидів за однією партою. І вона почервоніла. Усі навколо засміялися. А він не зрозумів, чому. Проспівана пісенька щось означала, а він цього не знав. Потім відмінниця Стретта випадково впустила папірець. Він підняв його і зрозумів, що це записка. Там були ноти. Але що вони означали, він не знав. Ларго показав папірець товстому Транквілло, з яким сидів за однією партою, і той посміхнувся. Стретка тебе вб'є, коли дізнається, що ти прочитав. А що там такого написано? Здивувався Ларго. Соль дієз сі мі ре, сказав Транквілло. Я люблю вас. Арія Ленського, пояснив він Ларгу, який нічого не розумів. Незабаром однокласники зметикували, що Ларго не в змозі визначити на слух жодної мелодії, і стали перемовлятися уривками пісеньок. Вони співали мелодію без слів, і всі розуміли, окрім Ларго. Ларго, а Ларго, дражнив його спритний Глісандік. Глісандо – прийом гри. Про кого це? Мі-мі фа ля соль мі. Хі-хі-хі, сміявся флажолетик. Соль фа ре фа мі.
Усі навколо, оточивши його, реготали, а Ларго зацьковано озирався на всі боки. Жив-був у старенької сіренький козлик, зглянувся над ним Транквілло, що служив з деяких пір йому перекладачем. «Ларго козлик, Ларго козлик», – заволала дітвора. Ларго схопив палицю і почав ганятися за кривдниками, але всі вони були спритнішими від нього, тож ніхто під удар не потрапив. Ображений, він утік додому. «Ти так рано?» – здивувалася Віоліна. «Мамо, я більше до школи не піду», – сказав Ларго. «Вони злі, вони мене дражнять». Увечері до них прийшов Трамбон Літаврович, класний керівник Ларго, і розповів батькам, що сталося в класі. І Клавесино з Віоліною вирішили навчати дитину вдома. «Йому не можна до школи, вони його зацькують», – плакала Віоліна. «Нещасний наш хлопчик», – журився Клавесино. Ларго все чув, і ось тоді-то він почав ненавидіти Доремі. А через кілька днів хлопчик зник. Перелякані Віоліна з Клавесино обійшли всіх знайомих у надії, що він ховається у них. Марно, у Доремі не було жодного будинку, куди міг би постукати нещасний Ларго. Уже втративши надію, що він живий, батьки знайшли записку. Вони б знайшли її і раніше, коли б злізний менуетик не затягнув аркуш під ліжко. Дорогі мама і тато, я більше не можу тут жити. Кожен звук для мене має колір. Але запам'ятати назви нот я не можу. Ніхто мене не розуміє. Я піду шукати таку країну, де зможу жити спокійно. Коли знайду її, напишу вам листа. Я вас дуже люблю. Не хвилюйтесь за мене. Ваш Ларго. Якийсь чоловік сказав, що бачив хлопчика з рюкзаком за плечима на північній дорозі з міста. Але це було кілька днів тому.
Багато міст обійшов Ларго, багато країн побачив. У країні Фуете всі любили танцювати. Музика лунала з самого ранку, і жителі у своїх справах йшли, підстрибуючи балетним кроком. Вони говорили мало, але їхні жести були зрозумілі кожному. Ларго навіть не довелося вчити їхню мову. Але він не вмів танцювати і не міг пояснити тутешнім мешканцям, хто він і звідки родом. До того ж музику тут любили так само, як і в його рідній Доремі. А значить, залишатися тут не було ніякого сенсу. У країні Новелії музики було мало. Натомість мешканці, не перестаючи, говорили і говорили. І їхня мова все ж нагадувала музику. Говорили вони в риму. Довго, пишно, захоплено. Коли Ларго попросив поїсти, на нього подивилися дивно. Він мав би, напевно, почати так. Странник я, гнаний вітрами, із краю в край. В світі притулку не знали моя печаль й моє серце. Втомився я і мандр не знесу. Друзі, отож бо славлю цих місць красу. А йому, напевно, тоді відповіли б так. О, втомлений подорожній, зостанься тут, із келихів кришталевих вина пригуб. Але Ларго не вмів так пишно висловлюватися і тому залишився голодним. Він поспішив вибратися з цієї країни. Трапився йому на дорозі старий, що сидів на возі, і він, навчений досвідом, звернувся до нього. В швидку колісницю з краю присісти дай. Це спрацювало. Так, на запряженому волами возі доїхав Ларго до кордону цієї країни. А далі простягнувся степ. Він ішов в густій траві по коліна, поки вдалечині не побачив високі гори і озеро. На березі мовчазний бородатий чоловік стояв і дивився вдалину. Перед ним було натягнуте полотно, розкладені фарби. На полотні вже були намальовані обриси гір і озера.
Ларго з інтересом зупинився поруч. Чоловік занурив кисть в зелену фарбу і почав малювати траву. Потім синім зафарбував озеро. І в цей момент зайшло сонце за хмару, але людина продовжувала малювати тим же кольором. «Стійте!» – вигукнув Ларго. «Вода в озері вже не синя, а сіра». Та за хмарин знову виглянуло сонце, і озеро засиніло. «А чому ви не намалювали сонце?» – запитав Ларго. «У мене немає золотої фарби», – сумно сказав чоловік. «А вона й не потрібна. Це жовте коло в кутку картини. Хіба це сонце? Воно сліпуче, воно безбарвне, але його промінь змінює колір трави, води, землі, усього, на що впаде. Ось тут пройдіться жовтим, і буде зрозуміло, що промінь упав на траву і зазолотив її. А тут темно-зеленим, і всі зрозуміють, що залягла тінь від гілок. А вітер? Чому ви не намалювали вітер? Хіба це можливо? Вітер безбарвний. Його не можна намалювати. Можна мені? Ларго взяв кисть і провів кілька штрихів, домалювавши гілки дерев, що коливаються. Ось тепер зрозуміло, що дме вітер. Він так захопився малюванням, змішав фарби і вийшов ніжно-салатовий тон листя, такий, коли його просвічує сонце. Намалював снігові вершини гір і сиві хмари, у яких вони потопають. Озеро стало неспокійним. Це він домалював хвилі. «Ти хто, хлопчику?» – здивовано запитав чоловік. «Ти бачиш такі відтінки кольорів, про які ми й не чули. Залишайся жити в мене. Мене звуть Кармазін Аквамаринович. Я живу в будиночку біля озера. Кожен день я малюю картини і продаю їх у місті біля підніжжя гір. Ми будемо малювати разом.
Ларго задивився на свою картину. Невже це він сам намалював? Звідки прийшло розуміння кольору і форми? Але це було так просто, так зрозуміло, так легко. Як прекрасно! Позаду нього почувся ніжний голосок. Ларго в подиві обернувся. Зайнятий своїми думками, він не помітив, як до них підійшла золотоволоса дівчинка з пронизливо синіми очима. А це моя дочка, Лазур. Ну то як, залишаєшся? Але Ларго не відповідав. Він заворожено дивився в очі дівчинці. Художник з розумінням посміхнувся і відійшов убік. Нікуди тепер не піде, посміхнувшись, подумав він. І Ларго залишився в будиночку біля синього озера. Він намалював його і послав у листі додому. Клавесино і Віоліна довго розглядали малюнок. У нього все добре, впевнено сказав Клавесино. А це озеро таке синє, як ля бемоль. Він сів за клавесин і почав грати. І звуки намалювали Віоліні високі гори, пориви вітру у височині, крик озерних птахів і спокій. Здається, він щасливий, наш маленький хлопчик. Яка гармонія кольору, які півтони, який простір і свобода, говорив Клавесино, підбираючи мелодії до картини. Сподіваюсь, там є ще хтось, для кого він малював, задумливо сказала Віоліна. Такі картини так просто не пишуть. А музика лилась у відчинене вікно. Прекрасна, кольорова і всесильна.